І, на жаль, це чекає всіх власників e-tronів, які не будуть обслуговувати вчасно свої автівки. Так, вона електрична, не досить прихотлива, як бензин, але ось з якою проблемою зіткнуться всі власники. Водичка, хоча вже як місяць немає дождю. І все воно тут збирається. І в нас з ладу вийшла система центральної електроніки. Блок управління, він не працює, бо в нього потрапила вода. В роботі електричне авто Audi E-tron 2020 року, і автівка приїхала з проблемами. Їх три наразі. Не працюють підігріви ні лівого, ні правого сидіння. Це основна проблема. А другорядні заключаються такі болячки, ну це змастити потрібно, щоб воно не скрипіло. Не працює індикація зарядки. Це друга проблема. І третя невеличка. Це не працює відкривання з кнопки. Треба, мабуть, чи замінити, чи волога потрапила до кнопки і не відкривається ляда багажника. Що саме цікаве, ось тут знаходяться запобіжники. З лівої сторони блок центральної електроніки, а з правої його запобіжники. І ось тут біля 20-го запобіжника знаходиться на 30 ампер. Це перший рахується, перший, другий, третій і так далі. І перший відповідає якраз за підігрів передніх сидінь. Він на 30 ампер. Він повністю цілий. Перевірив всі інші запобіжники, вони теж цілі. Що саме цікаве, у нас ковролін мокрий. Власник каже, що дренаж несправний. Можливо, все тут втоплене. Треба розбирати ось цю частину і дивитися, можливо, тут буде корозія або замикання. Ну, корозія, можливо, буде. Що в кожній автівці є сервісний інтервал, який треба дотримуватися. Конкретно в цій автівці можна було уникнути всіх несправностей методом тим, щоб відкрутити дворники, зняти жабо і почистити дренаж. Бо осінь, все це з роками забилося, звісно. Дренаж з самої низу забився.
Вода там стояла-стояла, до верхньої точки піднялася, потрапила в фільтр і потрапила в салон. І в нас не працює підігрів сидінь. Звісно, треба було трохи розібрати салон. Досить тяжко несправність знаходиться. Помилки у нас ось такі по діагностиці. Клема 30 плюсова, третя і четверта лінія в обриві. А третя і четверта лінія у нас ось цей запобіжник, він відповідає за підігрів переднього лівого і правого сидіння, він запобіжник цілий. Але ось сюди потрапила волога на 73-й контакт в блокі центральної електроніки. Вона стікала ось тут. І якраз він по центру знаходиться. Ось він, я його зняв. І всередині корозія. Діагностика хоче його заміни, але спробую його відремонтувати. Зараз розберу, подивлюсь, що можна зробити. ВАГ не перестає дивувати, зробив плату на таких пластикових спайках. Все це біля мікроелементів, які можна задіти, тобто фізично це виковирювати досить ризиковано. Зараз нагрію лезо, або ультразвукове лезо потрібно, щоб це зняти. І у нас ось тут бачимо, що корозія була, капало все це потихеньку. І, мабуть, закапало туди всередину. Ось у нас корозія. Що саме цікаве, ось 79-й контакт. Його трохи зачепило, але проблема не в цьому. Зачепило чіп і зачепило ось дорожки. Треба спробувати відновити або купити новий блок. Щойно закінчив пайку проблемної частини. Ось вона в цій стороні. Зараз я ближче зроблю. Ось проблемна частина. У нас в корозії оці три контакти, і вони всі йдуть ось сюди. Все це я пропаяв, закріпив, щоб воно не замкнуло між собою на всяк випадок. І з іншої сторони теж запаяв. Зараз покажу. Ось інша сторона плати, і в нас проблема в цьому секторі. Зараз я фокус наведу. Ось проблемні частини, я їх запаяв. Тут точка, тут, тут, тут і ось тут точка. Вони всі були в корозії.
Щойно встановив блок керування центральної електроніки. Ось він внизу. Сидіння ще не ставив. Подивимось зараз, які помилки і вдалося його відремонтувати чи ні. Це помилки в пам'яті, і зараз подивимось, які активні. Так, все вдалося. Підігрів працює і вже не виключається. Тому ремонт дуже вдалий. Зараз дивлюсь на це все і розумію, що можна було би уникнути цієї несправності, якщо би ось тут по контуру зробити резинку, як вони робили, наприклад, ось тут на цьому блокі, він герметичний, і на, пам'ятаю, А6, C6 кузові, тут встановлений блок керування коробкою, і він теж в пластиковому корпусі, але він герметичний. І там є така резинка по контуру. І все там добре. А ось тут, ну, і звісно, я зробив двохконтурну силіконову вібраційну прокладку на всяк випадок. Фільтр в поганому стані, його треба замінити. Ось його партномер. Ну, так, соти всі повністю забиті. Він же відслужив своє. Зараз буду знімати жабо, дворники знімати. Але вже я бачу, що вода знизу стоїть. Зліва отвір відтоку води забитий. І там ще один є. Зараз фокус навів, ось він просто стоїть весь у воді. І зверху все плаває. Тому треба проводити дуже вчасно технічний огляд. Ось я машину поколихав. Треба розбирати все це зверху і добиратися до дренажу і його почистити. Бо знову буде те ж саме, що і було. Вода потрапить в салон і, можливо, ще щось вийде з ладу. Щойно пошевелив ось цей клапан, і у нас вже водичка знизу потекла. Щоб почистити перший клапан, треба зняти колесо. І у нас є доступ. Щойно дістав перший клапан, це дренажу. Ось він тут знаходиться. Ось як виглядає справний клапан.
Зараз все це буде чиститися керхером. З цієї сторони все вичистив. Все тут ідеально чисто. І вода вже не буде триматись. Зараз зберу з цієї правої сторони і буду чистити ліву сторону. Там теж клапани ідентичні. З лівої сторони трохи складно дібратися кудись, бо це все розбирати це немає сенсу. Бо там і кондиціонер, і АБС. Тому треба поверхово почистити. Звісно, керхером пройтись. І я вже скинув колесо. І ось тут знаходиться клапан. Щойно дістав клапан, так він в поганому, якому, забився брудом. Треба все це вичищати. І поки зняте колесо, власника ще були проблеми по діоду. Підсвічується порт, але зліва діод він не працював. Зараз я проводку зробив, вона була окислена, пошкоджена, піни перепінував. І зараз буде діагностика механізмів. Пише, що білим кольором є білим кольором. Пише, що червоним кольором є червоним кольором. Все працює справно, можна збирати автівку назад. Все підкапотний простір я промив і мою роботу майже завершено. Ремонт e-tron повністю завершений. І який я можу зробити висновок? Треба, ще раз повторюся, вчасно обслуговувати свої автівки. І все буде добре.